Говорили про десятинний принцип в тому, в тому житті. У нас результати є набагато вищими і фактично за три роки, починаючи з нульової бази волонтерів, у нас на, на сьогодні є п'ятсот осіб, з яких активно беруть участь в наших заходах, які ми проводимо щороку більше ніж п'ятнадцять. Тобто інколи бувають місяці по два-три заходи, з яких двісті дуже активні і триста ждуть. Не, ну, невідомо чого, ми не, мож, не можемо їх змушувати, так? Але вони є, ну, їхні контакти є, свого часу вони виявили бажання бути волонтерами, але, ну, двісті, з якими ми співпрацюємо. Щодо,
А чи достатньо, я вибачаюсь, переб'ю, цих п'ятсот людей, як ви кажете, у вас на сьогоднішній день? Наскільки я знаю, там же ж держзамовлення говорили про якісь великі цифри.
ну, це є стань волонтером для Львова. Ми нікому з зазначених осіб не даємо гарантії, що ви будете волонтером під час турніру. Тому що я вважаю, що жоден з них на сто відсотків фахово не готовий надавати якісно послуги. Тому що, ну, мінімальний приклад, зважаючи на характер проведення заходів, у нас не було необхідністю володіти іноземною мовою, оскільки всі заходи проводились у Львові. Повертаючись до проекту приймаючого міста, набір розпочнеться в серпні відповідні, з відповідними вимогами до волонтерів і відповідно до наших підрахунків в місті Львові буде залучено дев'ятсот сорок одна особа. Тобто це не є космічна ціна, я перепрошую, кількість, тому що в нас є досвід, коли ми святкували сімсот п'ятдесятиріччя, було залучено сімсот осіб. Тобто сьогодні показники відрізняються фактично на двісті п'ятдесят. Це не є для нас мега е, якесь замовлення і це не є якась нереальна кількість осіб.
Ну, от ви кажете про ціну, да, так, це, це по Фрейду вже було. От, а можливо, а, ну, якась потрібна компенсація, да, за роботу волонтера, тому що, в принципі, всі ми інколи робимо а, за благоділо, але любимо, коли нам за це трошки приплачують. От чи є у вас з цієї точки зору якась підготовка?
Підготовка моральна людей, що вони не отрим-, не отримують копійки.
Можливо, це якщо ви кажете за це, то окей.
Під час кожної лекції, під час кожного тренінгу, під час кожного навчання, яке я, яке я проводжу перед заходом, одне з таких ключових е, понять, яке і е, речень, які я намагаюся донести до осіб, що е, про жоден грошовий еквівалент не йде мова, ніколи не йшла мова як волонтерство і ніколи не буде йти. Це саме стосується проекту е, турніру. Є перелік бонусів, як ми їх називаємо, які отримують кожен з залучених волонтерів, але в жодному пункті не мова не, не йде про гроші.
Мгм. А от хто займається підготовкою? Ви кажете, що недостатньо кваліфікації, можливо, там в, е, в плані англійської мови або ще якоїсь там, можливо, там якась особлива фізична підготовка, підготовка має бути. Хто готує з цієї точки зору людей?
Ну, як бачите, оскільки набір ще не почався, то ніхто не готує до турніру.
О.
Е,
Ключове питання, що він ще не почався.
ну, я розповідаю, в кінці серпня, на початку вересня, ну, щоб ви зрозуміли стратегію, як воно буде відбуватися в Львові. Е, розпочнеться набір, який буде тривати до кінця грудня. До кінця грудня тому, е, що на початку другого або четвертого грудня стане відомо, які команди гратимуть в кожному з приймаючих міст. І це нам дасть можливість ем, зробити ак-, акцент певний, які мови нам не пот-, потрібно буде більше, ніж інші, так, на що зробити пріоритет. І, е, з-, до березня ми маємо мати, е, готову базу дев'ятсот сорок одну особу, там її анкетні дані в нашому переліку. Це означає, що фактично за два місяці зими ми маємо провести інтерв'ю з скільки осіб нам вдасться відібрати після одержаних анкет, скільки це буде, на-, ну, це, на жаль, неможливо передбачити. Щодо навчань, вони будуть, е, тільки навесні. Так, є певна програма передбачена, але я, на, на жаль, не маю ще визначених так викладачів, е, тренерів, тільки програми.
А коли почнеться вже така підготовка стосовно пошуку тренерів, це ж якщо ви кажете дев'ятсот сорок осіб, ви маєте а, провести співбесіду, це доволі короткий термін. Ну, чи можна це впоратися, якщо вас не так багато взагалі?
Так, е, інтерв'ю будуть проводити тринадцять координаторів, оскільки є тринадцять підрозділів, ми плануємо координаторів залучити як працівників так, з дві тисячі дванадцятого року. Е, координатори будуть паралельно, е, підшукувати з набором волонтерів, тоб-, тобто вже в вересні ми будемо мати координаторів і відповідно їх нав-, їх навчати. А, е, і також в вересні, е, плануємо, е, починати роботу з тренерами, і оскільки не плануємо залучати багато іноземних тренерів, ну, таке було прийнято рішення, тому, е, ми той календарний план, який ми склали і затвердили, є достатньо реальним для викон-, для якісного там виконання обслуговування турніру.
А, дивіться, а чи ви, е, був у вас дійсно досвід, обмін досвідом з Польщею, наприклад? Вони якісь поради вам давали, як краще? От ви кажете, що а, було прийнято рішення не залучати іноземних тренерів. Ну, стосовно е, того, що у нас, в принципі, немає досвіду проведення таких от величезних подій, можливо, і варто було б а, звернутися по допомогу до іноземних спеціалістів, фахівців.
Е, Про співпрацю з Польщею. Насправді, е, з Польщею я працюю набагато тісніше, ніж з нашими приймаючими містами. І сьогодні другий раз, коли я бачу, е, керівників волонтерських, е, волонтерської служби, яка буде в приймаючих містах. І перший раз нас організовували поляки в Польщі, так? І другий раз організовуєте ви нас. Тому з поляками я дуже тісно працюю, і наша програма, ми писали її на основі рекомендацій наших польських друзів, польської спілки П Л дві тисячі дванадцять, оскільки в Україні, на жаль, такого національного координатора немає.
Мгм. Ну, дуже гарне зауваження, тому що, да, так, е, з одного боку, а, приємно чути, що поляки допомагають, да, а з другого боку, чесно кажучи, не дуже приємно чути, що а, з сусідами ми краще співпрацюємо, чим всередині своєї країни. У нас, як жарти, схід і захід, да? І це дуже погано. Хотілося б, щоб ми все-таки об'єднувалися більше і один одному допомагали і залучали. Якщо поляків за-, залучаємо, то вже краще, щоб вони ділилися своїм досвідом з усією країною.
Вони запросили нас. В літі ми всі були четверо з приймаючих місць.
Ну, це дуже добре, щоб вони так і поширювався цей досвід далі. А, дякую вам. А, я б зараз хотіла на-, надати слово, а, Ользі Михайличенко з, а, міністерства. Я думаю, що в неї є багато чого доповнити до того, що вже, в принципі, було сказано.
Так. Дякую. Доброго вечора всім. А, по-перше, правильно сказала Мар'яна, у нас немає єдиного ко-, ой, господи, а, у нас немає єдиного координатора. А, на жаль, Міністерство освіти і науки, поки воно було головним, а, в підготовці волонтерів, для них це був не пріоритет. Для них пріоритет стала мовна підготовка, а, всіх, а, а, всього персоналу, який буде залучений саме під, під євро. Це і міліція, це і прикордонники, митники і так далі, медицина. А волонтери — це був виключно такий проєкт, який, а, саме і в відділі євро він був нецікавий. Нецікавий чому? Тому, е, що це дуже велика і кропітка робота. Шляхетство в наш час — це не дуже, а, вигідний бізнес або ще й, е, щось десь, десь можна заробити гроші. Це волонтерство. А, ми неодноразово хотіли на себе перебрати, вже підготували і вроді дійшли саме до чинника, що маємо стати ми. І тут прийшло дев'яте грудня, всіх поміняли, ліквідували. А, ну, наскільки я знаю, зараз вже є попередня домовленість і маю надію, що наступного тижня ми все ж таки, а, приймемо цю естафету і будемо все ж відповідати за всю Україну. А в Україні волонтерство — це не лише приймаючі міста. А, самі волонтери повинні бути з приїзду в нашу країну на всіх кордонах, а, на всіх, те, те ж саме Київ, це Київ, лише аеропорт Бориспіль, він знаходиться в Київській області. А, місто Київ в аеропорт не готує вболівальників. У нас буде на сьогоднішній день подало інвесторів вісімдесят вісім вже є а, інвестори своїми проектами, які будуть неофіційні фан-зони. Там також повинні бути люди, які будуть допомагати, це також волонтери. Я відповідаю як координатор за фан-посольства в Україні. І в кожне фан-посольство, в кожне місто треба буде від ста до ста п'ятдесяти чоловік. Їх також не, не прораховують приймаючі міста. Це також хтось повинен це готувати.
І є велика проблема ще в тому, що кожне місто, у кожного є свій графік. Графік він настільки різний, що якщо ми дійшли домовленості з МОКом, що ми будемо готувати і робити набір після саме набору для офіційних груп УЄФА, тому що якщо ми там завалимо, то там знайти людей, які будуть допомагати і розказувати, хто десь є, у нас є пул студентів, які вищі навчальні заклади нам все одно допоможуть. Хочете, ви не хочете, це є реалії. І ну так воно і буде. Воно, воно так, так є. Тому що коли я організувала першу фан-зону на, в Києві, тоді хто, хто б як прийшли в університет, попросили: допоможіть, будь ласка. Так, прийшло чотириста чоловік, але сто чоловік з них залишилися самі. І самі приходили кожен день і допомагали. Це також людський фактор. Набирати дев'ятсот, дві тисячі, шість тисяч чоловік – це добре, лише повинна бути не, не, не така кількість. Їх треба десь ще попробувати, як воно дійсно, чи будуть вони з цим впорюватися. Тому в цьому є велика проблема. І маємо надію, що ми, ми все-таки будемо якось виходити з цієї проблеми. Часу мало, коштів на це, а вже ж в країні немає. Спонсори, благо є спонсори, які хочуть допомагати, але ж вони не знають, до кого йти. Тому що, а, приходячи до нас, ми кажемо: класно, ми готові з вами співпрацювати, лише ж ми не можемо все робити, тому а, ми робимо паралельні проекти.
Матеріально-технічна база, зокрема спонсорство, спонсорування міських волонтерських проєктів. Я як людина, яка представляє місцевий організаційний комітет, хотів би сказати, що міста дійсно в дуже важкій ситуації в цьому питанні. І не все так просто, як здається на перший погляд. Оскільки з одного боку була передбачена, до сих пір передбачена, якщо мені не зраджує пам'ять, у державній цільовій програмі сорок два мільйони гривень на підготовку та перепідготовку стюардів, медичних, медичних працівників та волонтерів.
сорок два.
Але оскільки розпорядником є Міністерство освіти і науки, яке не спеціалізується на оперативному управлінні волонтером, воно спеціалізується на навчанні, але навчена людина має кудись піти і щось зробити, хтось це має контролювати. То сама логіка, сама фундаментальна природа процесу управління проектом була порушена. Але з другого боку, то гроші з державного бюджету, якщо дуже просто, отримати важко, майже неможливо. З другого боку, залучення позабюджетного фінансування шляхом спонсорів суттєво обмежено з боку УЄФА маркетинговими рекомендаціями, marketing guidelines. Тому міста у вкрай важкій ситуації, і те, що вони роблять, може на перший погляд здаватись, що є, як вже згадував модератор, різні погляди, нескоординованість, почерк. Це не так просто. Обмежень вкрай багато по матеріально-технічній базі, по основі.
А, я б хотіла так, можливо, тоді вашу дискусію ще продовжити. Скажіть, от ви кажете сорок два мільйона, да? Це, в принципі, те, що держава було передбачено для Міністерства освіти, так?
Да, це
А яка сума взагалі передбачалася? Це весь бюджет, тільки це...
весь бюджет на, на всю, на, на стюардів, на, на стюардів, на волонтерів, на підготовку та перепідготовку кадрів.
Так.
Лише волонтерів ми можемо виключно навчати. Саме перше, коли прописалася цей, а, ця пропозиція, вже зразу було відомо, що ми не зможемо, вони не зможуть ці кошти використовувати на волонтерів. Тому що підготовка та перепідготовка – це повинно чотири-п'ять років, вони про-, повинні були пройти навчальні процеси і тоді отримати якусь вищу освіту вже з волонтерства. Немає.
А, куди?
Но гроші, сорок два і сім десятки мільйонів було на, на це все.
А де гроші? А де навчання?
сорок один і сім десятих вже пішло на мовну підготовку.
Тобто ми вже їх витратили.
сорок один і сім на
А яку мову ми вивчили зараз?
Це на мовну підготовку волонтерів чи...
ні, не волонтерів.
А кого?
Це мовна підготовка а, прикордонників, ем ве ес, а, а, профільних служб, які будуть залучені під євро.
Тобто люди швиденько пройшли курси англійської мови. Я бачу, що в залі дуже багато виникло питань.
Нацагентство, будь ласка, вони розпорядники.
Давайте ми дамо е, можливість поговорити.
Якщо за, за точними цифрами треба звертатися до Нацагентства, тому що вони ведучий орган в, саме в державній цільовій програмі. Я, я, на жаль, не можу керувати.
Давайте ми зараз да, з залом поговоримо, тому що виникло багато питань. Дайте, будь ласка, хто хотів задати питання, он є мікрофон, Аня вам дасть. Представляйтеся, якщо можна.
Доброго дня, друзі. По-перше, класний мікрофон. Тепер не надо. Доброго дня, друзі. По-перше, я хотів подякувати пані Анні особисто за те, що вони відгукнулися на пропозицію створити, зробити такий от круглий стіл серед людей, в тому числі чиновників, які відповідають за підготовку волонтерів. Ось так. Мене звати Микола Воробйов, я представляю, я є журналіст, пишу на цю тематику і представляю Всеукраїнський центр волонтерів двадцять дванадцять. Трошки зухвала насправді ініціатива, тому що ми є таким громадським інформаційним порталом, тому що вважаємо, що самоінформування волонтерів є, ну, першочерговим, тобто інформацію зараз всі потребують. І зараз запитань більше, ніж відповідей. Е, у нас були деякі там, можливо, непорозуміння, в тому числі з представниками, з Андрієм Банцером, з приводу того, що ну, маємо ми це право робити, ні, це представництво УЄФА, але в будь-якому разі річ вже довела свою ефективність. Принаймні те, що буде такий масовий волонтерський проєкт в, в Україні в дві тисячі дванадцятому році, знає якомога, ну, тобто більше і більше людей. Сьогоднішню конференцію хотілося б порівняти з Ялтинською сорок третього року. <laughs> І зробити її максимально, ну, якби конструктивною. Да? Ну, саме ви, е, разом з вами, в тому числі, як людьми, які активні, які знають, знаються на цьому, виробити якусь спільну концепцію, яка полягає саме в підготовці волонтерів. Тому що ми вже говорили про те, що нас очікує наймасовіший волонтерський проєкт. Ну і, в принципі, запитання таке, ну, до нас часто лунає, і я хотів задати організаторам. Скажіть, будь ласка, ну, наприклад, приходить до нас лист, я хочу стати волонтером на Євро двадцять дванадцять, що мені робити? Все, ну, якщо можна.
Ну, це теж вже попросили.
Ні, це до, до організаторів. Ну, якщо можна, ну, можливо, Андрій, можливо, Марічка там. Ну, тобто, хотілося б таку живу, конструктивну дискусію.
Можна я скажу?
Що робити волонтерам, якщо прийшов
У мене таких
Да, от я, я, я в тому числі, ну, я як журналіст буду подаватися на медіанапрямок в волонтерстві, і от я хочу стати волонтером на Євро двадцять дванадцять. Що мені робити? І до кого звертатися, і до кого писати, і все.
Давайте дамо пораду, що робити.
такі.
Якщо можна, що мені робити? Тільки без жартів, будь ласка.
А якщо можна, да?
Ні.
Олена Павленко, хоче, да, Олена?
Шановні колеги, я б насамперед хотіла сказати, що волонтерство має бути, воно є великою, складною, надзвичайно цікавою справою, але ця справа має об'єднати нас всіх, а не перетворити, ну, можливо, в якісь нападки і тому подібне. Чому я про це говорю? Тому що останнім часом і в засобах масової інформації, по певних там телепередачах часто звучать такі слова, що, от, зокрема, Київ абсолютно в цьому плані не підготовлений і так далі. Пане Миколо, ви приходили до нас в управління, ми вам абсолютно чітко показали свою програму, і в той же час, через тиждень, через два ви виступаєте по телевізору і говорите, що в Києві, вибачте, кіт не валявся. Я продовжу це трошки пізніше. Але, але з приводу того, що робити, коли до вас звертаються. Ви розумієте, ніхто ні від чого не відстав. До чемпіонату Європи ще півтора роки. Якщо ви хочете, пане Миколо, чи хтось інший, бути зараз волонтером чемпіонату, то поки що чемпіонату немає. Моя порада вам – станьте просто волонтером, займіться і беріть участь в інших цікавих проєктах, тому що волонтери у євро як такові поки що не працюють, бо ще немає євро. Але є дуже багато інших проєктів, які, ну, формують менталітет волонтерства, в тому числі і в Києві, і ініційовані і нами, і Київською держадміністрацією, і студентською радою. Дякую.
А скажіть, будь ласка,